Доброго дня, шановні присутні, депутати, члени комісії. Згідно розпорядження голови від двадцять шостого дванадцятого на сьогодні призначена позачергова сорок восьма сесія. За ініціативи голови земельної комісії скликана земельна комісія. За ініціативи Віталія Михайловича Майданюка. Будь ласка, Віталій Михайлович, ведіть засідання комісії.
Е, да, доброго дня, шановні колеги, шановні присутні.
Кворум у вас є, бачу.
Будемо сьогодні проводити комісію з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони природного е, середовища. Так як ми знаємо, на черговій сесії е, було обговорення питань перше, це до договору оренди землі, який заключає міська рада на комунальні землі з бажаючими, додати пункт, де міська рада за рішенням депутатів міської ради на сесії має право в односторонньому порядку розірвати договір оренди землі, якщо це земля комунальної власності і є заяви від героїв, це саме скоріше буде після закінчення війни, щоб надати їм, використати їхнє право на отримання два гектари землі. Тому тут це питання потрібно вивчити позачергово, воно є на часі і воно сьогодні дуже актуальне. Тому ми сьогодні будемо проводити комісію. На комісію запрошений юрист нашої міської ради Криїла Степан Васильович і голова земель... земельного відділу, начальник земельного відділу Голоднюк Валерій Михайлович.
Начальник.
Обговоримо і винесемо безпосередньо, на яку сесію ми будемо затверджувати даний типовий договір, чи на чергову сесію, чи на позачергову сесію. Тому, мабуть, для початку потрібно взяти договір наш. Михайлович, ви не брали договір?
Я ж не сказав, я можу піти взяти.
Дивіться, я хочу теж тут доповнення.
Візьміть, будь ласка, договір.
Дивіться, ми на позаминулі, не цього, що була сесія, на позаминулі виносимо це питання. Ви пам'ятаєте, голова нам каже, що ми не будемо цього зараз приймати, бо ми ж там зі слів вносимо зміни, то, то. Ми не будемо це питання приймати, ми його вивчимо і на слідуючу сесію винесемо. Все, ніби виносимо на ту сесію, тільки виносимо вже не як е, у всіх послідуючих договорах, а виносимо ніби як для е, цей, е, Руданського, як це зараз?
Подільська.
Подільська зоря.
Подільська земля.
Ми кажемо, то ми ж мали таку таку. Ні, і опять же він каже, ні, ми ще не готові, давайте винесемо на слідуючу сесію. І зараз знову, я так розумію, що це питання сьогодні не буде розглядатися.
Ні.
І знову виносимо на слідуючу сесію. І він питає Голоднюка, Голоднюк каже, так, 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 він питає Степана, е, Степан теж, ви хлопці прийдіться, або ми тут Вибачайте, не побоюсь цього, долбойоби сидимо. Або вам якось треба оприділитися, або ви, ви маєте, ви ж теж були на сесії. Ви теж чули, що на слідуючу сесію маємо винести це питання. Ви робите з нас ідіотів там. І я не то, що в лиці тої вереща, яка там знімає, бо мені це до самої лампочки. Але ж ми ж теж з вами співпрацюємо, чи не так? Чи ви тільки співпрацюєте з головою? Що він там скаже з козирка, ви то робите. Ви знаєте, як ці, на цій сесії після сесії визивали, і нас Андрій Чишин, як він считав голоси, що, що переглядаємо відео і є чотирнадцять голосів, він сказав, що не. А знаєте, що це так вийшло? Голова в нього набіг до голови, а нас хрестить тільки. Він навіть не може посчитати. То встань, посчитай голоса, а тоді кажи вже голові, є ті голоса, нема тих голосів. Що це за, за гра, гра в одну дудку? Ну я так вважаю. Ми ж теж люди. Чи ви тут нас теж вважаєте, що ви прийшли в О Т Г працюєте, то ми можемо там ці депутати, та це вже там ніщеброд. Бо тут є в нас голова, і голова нами керує з трибуни сів. І що це за висловлювання? Хто керує Майданюком? Я тоді, ви бачили, пів сесії казав, Майданюк стій. Бо я мені Майданюк бачу, вже там трохи перегнать кого. Віталій, сядь же, ну не треба так, ну скільки це ж ми, по-перше, ми сесію затягуємо, по-друге, нам вже не потрібно. Я йому це підказав, сказав, він каже, воно бачите, хто ним керує. Я вже пів сесії кажу, Майданюк стій. Стій вже, бо ну, ну що це за, за якісь... Я, я чесно кажу, що я, ну, в мене нема бажання сюди ходити. Нема. Бо ми говоримо, говоримо, вже й на сесії, вже й запити депутатські, вже то, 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 то. Все воно знівелювалося і все так зробилося, як сказав шеф. Ну це ж ми ж теж люди, і ми про щось говоримо. Ви повинні теж відстаювати і свою позицію, бо я на другий раз так і встану, буду казати. До вас обидвох. Що хлопці, та ми ж бачили, ви ж, ми ж не ідіоти якісь, ми на тій минулій сесії проговорили, що на цю сесію винесемо. Все, поставилося це голосування, я того встав і вийшов. Бо я побачив просто, що ну безполезно. Ту поза ту минулу сесію боролися, на комісії дали зауваження, що це має бути, на тій сесії боролися, все виставлялося, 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 то голосував, то не голосував, то посчитав, то не посчитав, і все. І так воно і пішло. І це, якби це питання такого було там супер-пупер якогось характеру. А це таке другорядне питання внести зміни в всі послідуючі договори, які будуть заключатися, так?
Так.
Все. І його можна було і на тій сесії прийняти, і можна на цю сесію було винести, і все остальне.
Е, Валерій Михайлович, я думаю, що нам треба цей договір роздрукувати. Ви зможете це швидко зробити, що ми просто тут е, визначилися?
Даю команду, зараз роздрукую.
Дайте, будь ласка, нехай роздрукують, що ми безпосередньо говорили по договору. А зараз ми е, перейдемо до питання
Да, я в комісії, якщо щось, щось є, що сюди.
Постійної комісії нас, наші права. Тобто я зараз відкрив е, рішення е, положення про
Положення, напевно.
Хай що видно, вона там сама не крутить часом.
комісії, яке було затверджено другого грудня дві тисячі двадцятого року рішенням дванадцять нашої сесії,
Воно може.
Роздрукуй договір цей наш договір.
е, де безпосередньо є наші права.
Розглянути зону.
Коли я переглядав оці права, тут е, немає у нас в нашій комісії е, право перевіряти використання згідно договорів оренди е, земельних ділянок.
Комісія.
Тобто, що це мається на увазі? Сьогодні наша міська рада заключає договора е, на сінопасіння, випасання худоби, але є вже такі неодноразові випадки, це не слів, а є в дійсності, що е, орендодавці, орендарі, верніше, які беруть на сінопасіння, випасання корови, вони розоруються і платять мінімальні гроші, а звідти отримують прибутки. Тому ми сьогодні повинні на комісії опрацювати е, дане питання, як ми можемо поставити до нашої, внести пропозицію, щоб на сесії міської ради затвердити пункт, де ми можемо нашою комісією з залученням додаткових працівників нашої міської ради, можливо, залученням нашого офіцера громади, тому що у, у даному випадку обов'язково повинна бути поліція, щоб ми могли виїхати по всіх договорах сінопасіння, випасання худоби і перевірити, як вони використовуються. Тобто, якщо ми сьогодні приїжджаємо, сінопасіння, випасання худоби, воно розоране, будь ласка, розриваємо договір і ставимо, міняємо цільове призначення земельної ділянки і виставляємо на аукціон, чи ця земельна ділянка вже безпосередньо вже як рілля буде передаватися в оренду бажаючим згідно, згідно нового договору.
Ми, ми не маємо права цього зробити, ж так же ж? Ми маємо право розірвати з ним договір.
Ви поки говорите, я слухаю.
Ми маємо розірвати з ним договір, бо він не за цільовим призначенням використовує.
Правильно. Так, ми розриваємо сесію, ми пере... вже ж рілля не, не сінопасіння, вже рілля безпосередньо.
М. Да, але є такі земельні ділянки, які спеціально були відведені на сінопасіння і випасання, що вони не під, ну, вони не придатні до оранки, вони їх просто розорали.
Ми міняємо з... Ну, якщо воно, якщо воно
Якісь
Це вже
розоране.
неугіддя, горби, неугіддя, горби, так, так.
треба, щоб хтось другий вирішував. Ну так, да, як неугіддя і так далі.
Ну, якщо воно розор, якщо воно розоране, то що тоді робити, Сергій Павлович?
Не завжди так, що. Далі залужувати.
Да.
Оце все тут Валерія Михайлович,
Да, да, зараз.
Ну є, може, є такі земельні ділянки, що можна.
ми свою, ми, ми свою пропозицію внесли, Михайлович.
Але я вам скажу, під О С Г йшли все. І Крутізна, і болота, і...
Дякую. Ось.
І ще <clears throat> моя пропозиція під цю перевірку включити ще прибережні городи.
Ну, Не питання.
водних об'єктів. Бо вони теж розорані вже до самих країв ставків.
Все, згідні. Згідні.
Валерій Михайлович, а с- по сесію ми можемо поміняти цільове призначення земельної ділянки, тобто перевести з пасовища?
Значить, у нас є, у нас є стаття тридцять сьома Закону про охорону земель, яка забороняє зміни виду угідь, пасовищ, сіножатів при наданні земельних ділянок комунальної власності на умовах оренди. Забороняє зміну виду угідь. Розорювання – це порушення земельного законодавства, відповідно за це є адміністративна відповідальність, яка накладається органами або посадовими особами, які мають такі повноваження. Це або маємо на сьогоднішній день інспекторів з використання охорони земель, земель при е, Держгеокадастрі, або через органи прокуратури.
Ви знаєте, мені здається, як на практиці е, це буде довгий процес і не факт, що ми якогось результату досягнемо. Я вважаю за доцільне, можливо, провести бесіду з цими людьми, які використовують пасовища е, під оранку, і просто е, під, які переорали сінопасіння.
Не під орган, під сінопосіння випасання.
Просто як варіант, ми розуміємо, що нормативна грошова оцінка земельних ділянок у нас суттєво нижча, якщо це йде пасовище, просто щоб ці люди доплатили певну суму. У нас є відкритий
Ми йдемо із ними на корупційну складову. Ми, як комісія, маємо виявити, і- а далі хай хтось другий розбирається замість нас.
Е, Просто як варіант, щоб вони компенсували цю суму на рахунок у нас є для З С У, і щоб на цей рахунок ці різниця коштів до- була доплачена, і в нас буде і...
Ніхто ніч- нічого не буде. Це все рівно, що ти крадеш, ми знаємо, що ти крадеш, ось комісія наша виявила, що ти крадеш, але треба, щоб ти трошки більше ділився, бо ти дуже мало там даєш. Ну це ж так, ну то...
Ну, так, так, так.
Ні, ми не маємо такого права робити, з кимось домовлятися і так далі. Виявили і... А далі хай компетентні органи,
Мгм.
Є правоохоронна, є прокуратура.
хай беруть і розбираються з ними.
Да.
І так далі, і доходять до того, щоб розірвати той договір і так далі. Або ж залужити назад, засіяти прибережну зону, або висадити там щось і так далі. Хай він собі виправляє ту ситуацію, яку він там зробив не так, як треба.
Мгм.
Я так думаю, більше ми не маємо.
Е,
Ми просто повинні розуміти одне, що поки ми цього не почнемо робити, так і далі воно буде продовжуватися.
так, все правильно.
Да. А той хтось почує, а, воно Василь розорав, його наказали. Цього більше я цього робити не буду. Або буду шукати шляхи інші, якісь узаконити, то сьо, третє, десяте.
Не буде.
Ми ж знаємо, що от О С Г теж давали, і на, на де могли, там давали, і на Ярах, і, і на цей,
Хочу наголосити, при передачі у власність таких земельних ділянок якраз питання не законом не, не регламентовано, що можна чи не можна. Мова йде тільки, коли надаємо земельні ділянки комунальної власності на умовах оренди.
в оренду. Щось в державі зміниться, тоді тільки можна буде щось міняти.
В такому плані.
Е, значить,
Що стосується, якщо можна, я вже, якщо я вже почав, що стосується того, що, скажімо, ви висловилися про своє, як пам'ятаєте, ми винесли, була пропозиція на комісії внести питання про е, в односторонньому порядку, да, так як в тій редакції, яка була для
да.
Да.
Подільської зорі, врахована ваша думка. Ми подали шляхом піднімання голосів, не набрало голосів. Що стосовно типового договору оренди землі, будь ласка, ви даєте цю пропозицію, готуєте проект рішення і голосуйте. Приймете на сесії більшістю голосів.
Не, не готуйте, у нас є кому готувати, є цілий відділ земельний, який на сесії, не ці останні, а перед тою отримав від депутатів,
Давайте завдання. Це має бути, це має бути,
Ну, рішенням комісії доручення.
від депутатів доручення.
це має бути, це має бути доручення.
Голова підтвердив то, що розробить відділ.
Це має бути письмове доручення, що ви не знаєте, як це робиться.
Ну, то буде протокол комісії.
Яке письмове доручення? А що ж зі слів того, що сказав голова,
Так у нас є.
Ну, буде, буде протокол комісії.
що ми на слідуючу сесію цей?
Це,
Протокол комісії,
То
це ж ваша
протокол комісії.
тепер що, протокол
пропозиція.
Да, да, протокол
комісії?
Це
Да, буде
комісії.
ваша пропозиція.
протокол комісії.
Протокол комісії, значить, має бути поданий до мене. І я
Надати.
То вже це во вже що прозвучало від тебе,
роздруковую те саме, що Подільська зоря.
Да.
це вже є таким зверненням?
Да, ми тут протокол комісії.
В протокол комісії ви вже включите, що розробити цей
Да,
Протокол
Пишете, там
договір?
комісії,
пишете,
да, да.
давайте доручення.
там все пишете.
Він є розроблений, він є вже типовий такий, як передала,
Да, да.
Так точно, абсолютно.
як ось той, за який ми не проголосували, між прочим, так?
Перший момент. Да. Да. І другий момент, знову ж таки, з своєї сторони міська рада, там вже пан Васильович більше скаже, подали запит, чи не, чи не суперечить це чинному законодавству.
То зразу хай Степан Васильович проінформує. Степан Васильович, давайте, щоб два рази не повторятися.
Дякую. Ну, почнемо спочатку.
Время.
Я не відповідаю за роботу жодного депутата. Кожен депутат відповідає за себе. В тому числі, як там рахує лічильна комісія, це не питання до, ні до юриста, ні до адвоката, це перше. Друге. Я жодного разу собі не дозволив поганого висловлювання ні на сесії, ні поза сесією, ні поза роботою стосовно будь-кого із е, депутатів чи інших працівників міської ради. Я ще слідкую за своїм язиком. Це стосовно вступу. Стосовно порядку денного комісії. На позачерговій сесії мене, на жаль, не було, я дійсно про це не знав. На останній, верніше, на позаминулій, а на минулій сесії я дійсно був. Є таке звернення від е, міської ради до голови Державної регуляторної служби в Україні стосовно саме внесення змін в договір оренди, про який йшлося на останній сесії. І е, в цьому запиті е, голова, підписуючи від міської ради запит, спитав, чи не буде це в якійсь мірі зловживанням монопольним становищем, оскільки передача в оренду таких земельних ділянок, крім сесії, крім міської ради, ніким не передбачена. Фактично, в цій мірі ми є монополістами. Після е, ну, надіслання відповіді на цей лист ми вернемося до цього питання. Тобто я хочу сказати, що це не стоїть, це питання не стоїть на місці, воно в процесі, але поки що, щоб сказати, чи да, чи ні, чи як його розглянути, на сьогоднішній день, поки я ще, скажімо так, об'єктивно ще не можу відповісти на це запитання.
Ви можете нам надати, нам
Да, будь ласка.
Будь ласка, я взяв з собою. Тепер стосовно постійних е, комісій, повноважень і так далі.
Мам, я заїду, я на сесії, я заїду після сесії. Добре?
сорок сьома стаття нашого галузевого закону про місцеве самоврядування говорить, е, передбачає м, повноваження постійних комісій.
Алло.
І тут немає, е, м, е, <clears throat> немає приписів стосовно проводи- проведення таких перевірок, про які е, ви говорили і на минулій сесії, і нині на комісії. Але в той же час є сорок восьма стаття цього ж закону про тимчасові контрольні комісії Ради, які говорять, що тимчасові контрольні комісії Ради є органами Ради, які обираються з числа її депутатів для здійснення контролю з конкретно визначених Радою питань, що належать до повноважень місцевого самоврядування. І вони подають звіти і пропозиції на розгляд Ради. От в такому ракурсі я вам пропоную не вносити зміни в постійні комісії, тому що це не повноваження. А законодавець передбачив створення саме тимчасових. І вони можуть залучати, про це, що говорив е, Віталій Михайлович, вони можуть під час своєї роботи залучати до, свої, е, до участі в її роботи, залу- залучати спеціалістів, експертів, інших осіб, е, які необхідні для цієї діяльності. І потім е, заслуховуються звіти і приймаються рішення. Тому я пропоную, якщо є така необхідність, створити саме тимчасові, тимчасову контрольну комісію з цього питання, визначити склад, який, е, хто буде входити з учасників. А щодо повноважень і все решта, ну, я думаю, ми спільними зусиллями е, положення, які щодо повноважень, ми їх е, ем, ну, розробимо.
Дивіться, я ось зачитаю те, що дали нам першу, дивіться. В оренду земель запасу та резервного фонду депутатами Ради було внесено пропозиції щодо умов договору в частині дострокового припинення дії в односторонньому порядку з ініціативи орендодавця. Прошу надати роз'яснення, чи вправі орендодавець обмежувати орендаря та вводити дискримінаційні норми в умовах договору.
Що це за дисципліна?
А що це за дискримінаційні? Ми що, якісь дискримінаційні норми? Чи ви зразу їх окреслили, що вони дискримінаційні?
Ну, ні. Ні, ми не окреслюємо.
Та, знаєте, Степан, як подасиш, так і все остальне зробиш. Так само тут. Ви той договір, який ми розробили, ви до цього, до цього листа, ну, ті, ті пункти їм озвучили, які саме дискримінаційні ми вводимо.
Договір ніким не роз... Ні, стосовно питається, мається на увазі стосовно одностороннього порядку розірвання договору.
А чого вона дискримінаційна, якщо ми робимо це заради людей, заради тих хлопців, які воюють? Чому вона дискримінаційна? Ми ж теж, ж, я ж розумію, якщо ми там напишемо, що ти, якщо ти Пупкін Залупкін, ти не получиш. А якщо в тебе фамілія хороша, Мельник чи Бондар, то ти получиш.
Ні. Ви, ви,
То що це за дискримінаційні? Хто визначив, що ми подаємо дискримінаційні норми?
ну, фактично, тому що в односторонньому в законі так пишеться, що в односторонньому.
Там. Ну, але хто визначив, що вони є дискримінаційними?
Ну, ми фактично ставимо в, е, ну, міська рада, тому що вона є.
Хто ми? Міська рада це, це, це міська рада.
Ні, міськ... ні, щоб ви...
Це хтось набирав цей текст, хтось його написав.
Ні. Міська рада, послухайте, міська рада, згідно закону від імені міської ради діє весь депутатський корпус, тобто сесія. Сесія приймає рішення, оце є по великому рахунку міська рада. Всі решта – це апарат, який виконує ті чи інші завдання.
Ви підписаний Борецьким, значить село написав Борецький, так?
Ну, підписаний же ж ним.
Ну то хтось йому це готовий. Я не думаю, що він цей.
Звичайно.
Він зовсім.
Ну, сам він не писав, але ж лист підписаний ним.
Чи він ви підготовили, він слово ставив дискримінаційну норму?
Сергій Павлович, лист підписаний ним.
Можливо.
А, ось, зачитаєш на сесії. Будемо добиватися. То я кажу, що в мене повністю пропадає яке бажання сюди навіть приходити. Бо нівелюється все. Ну, комісія наша, ось, якщо ми, ми доб'ємося того, будемо добиватися, що ми зможемо там участвувати, по-перше, з числа депутатів.
То я...
Там не написано, що це мають бути члени комісії земельної. Зараз кого захотять і кого хотять додати. Ще ту Франю і ще ту відеозйомщицю, і всіх добавлять.
Ні.
І я навіть в тій комісії не, я сам не захочу в ній.
Ні. Сергій, Сергій Павлович, я ж вам тільки що...
Ні, ні, з числа комісії, з числа депутатів.
З числа депутатів.
Я ж зачитав числа депутатів.
А депутати тоді, депутати, які входять до складу тимчасової комісії та залучені комісією для участі в роботі спеціалісти, експерти.
Вони мають право залучати. Да.
Депутати вже запрошують кого спеціалісти,
Це вже самі, сама
А зараз
експерти.
комісія має право.
знімає у наші спеціалісти експерт в цьому ділі.
Ні, ні, ну то тут
Ні, то ми ж будемо подавати, ми будемо...
Ні, комісія складається виключно з депутатів, а вже потім комісія має право залучати. Це вже буде право, а не обов'язок. Хочу залучаю, хочу.
та залучені комісією. Комісією.
Звісно, сама комісія буде
Комісія з депутатів та залучені комісією
Да,
вирішувати, кого залучати.
для участі в її роботі
да, тоді сама комісія.
Сама комісія вирішує.
спеціалісти, експерти, інші особи не повинні розголошувати інформацію, яка стала їм відома у зв'язку з її робочою роботою.
Так написано в законі, так.
Так в законі написано.
Це сам, сама комісія буде вирішувати, залучати чи не залучати, чи сама справиться. А якщо треба залучати, то конкретно треба спеціаліста в такій-то, в такій-то галузі. Все.
Е, значить, давайте будемо підсумовувати. Давайте по першому питанню, по нашому по типовому договору. Так? Є договір, є пропозиція а, нашої комісії е, винести е, на слідуючу позачергову чи чергову сесію, так, е, затвердити договір. Е, затвердити договір.
Не, ти не зрозумів. Чекаємо відповідь на це дискримінацію цю.
Тільки тоді можна буде винести на сесію. Якщо і не буде відповіді на цей лист і півроку, і рік, ніхто нікуди нічого не винесе.
Ну а хто сказав? Ну а хто це сказав? Тобто, ні, то це пан, то це, то це е, Сергій Павлович, то це сказав е, пан Борецький.
Це так сказав пан Борецький. Вивчи питання. Ось це питання вивчається. В стадії вивчення.
У нас є сьогодні комісія, яка вправі виносити на сесію питання. Тобто ми сьогодні згідно протокола хочемо, да, згідно позачергової чи на позачергову чи чергову сесію виносимо за, в одному питанні, доручаємо е, земельному відділу розробити проект, не проект,
Так, це так, юрист? Земельному відділу.
Ну, типовий договір.
е, розро-, ну, типовий договір розроблений,
Проект рішення.
Проект типового договору.
розробити проект рішення на затвердження типового договору. Тобто ми зараз звертаємося, згідно протоколу, затвердити, е, розробити проект на затвердження типового договору.
Міша та ручку я.
Для Шаргородської міської ради. Типовий він затверджений є й законом, постановою Кабміну затверджений.
На зе... Для Шаргородської міської ради, да, і в подальшому його використовувати до всіх договорів оренди. І тут чітко повинно бути прописано, як я вже я на сесії казав, оці норми.
Так як є прописано для Подільської зорі. Що ж тут не понятно?
Да, ну тут, ну, це Подільська зоря взаді забрати, він повинен бути типовий договір.
Ну це зрозуміло, ну що ж тут.
Орендар забрати. І тут в пункті тридцять два зробити тридцять два один, тридцять два два, бо воно тут просто це питання якось в односторонньому порядку, е, воно якось, ну, його, його не видно.
Ну, нумерацію це можна його потім.
Да, його зробити, зробити нумерацію. Тому давайте проголосуємо а, за те, щоб е, нам земельний відділ підготував даний проект на чергову, а позачергову сесію, яка буде слідуючу за цею. Голосуємо.
Ну, дивіться, можна ще внести невеличку лепту. Хто його знає, може по позачерговій виникне якась необхідність і по якійсь мірі не, там не встигне чи ще щось. А на слідуючу чергову однозначно воно вже буде розроблено.
Ну, не питання.
Да, давайте на чергову так, щоб вже
Да, тоді
Все, добре,
не гнатися.
переголосуйте,
добре.
Да.
То давайте тоді виставляємо на чергову.
переголосуйте на чергову.
Чергова має бути в січні, нам тут е, якби не принципово, так, Сергій Павлович?
Да. Да. На наступну чергову, да.
Все, давайте на наступну чергову, чотири проголосовано, одностайно. Валерій Михайлович, ви підготуєте проект рішення. А далі по поводу нашої комісії, ми будемо звертатися до сесії чергової, знову ж, щоб ці питання по порядку стояло. Знову просимо відділ земельних ресурсів підготувати проект рішення про тимчасову контрольну комісію.
Явно не земельне питання.
Ну, ну тоді хто буде
Юридичне.
Ні, чекайте, то ж ми не вносимо, ми ж не вносимо зміни до, до...
готувати?
Ні, ні, ми не вносимо зміни, а створити
Ми це окремо комісія.
Ми
комісію.
Створити, створюємо комісію.
створюємо. Хто це має?
Да, ну, юрист, юридичний відділ.
Ну, дивіться, ні, ну ми створювати не можемо, допустим, я ж
Ні, ні, роз- проект рішення, він має на
Проект рішення.
положення, проект
увазі проект рішення.
Проект рішення розробити.
рішення можемо, але я одразу хотів би звернути увагу, що я би пропонував одразу із членами розібратися, а повноваження вже потім розробити.
Давайте ми на сесії розберемося, це ж така велика важка.
Ні, то давайте ми зробимо, розробити проект рішення про включення Депутат, про створення тимчасової комісії, да, і, затвердж, і затвердження...
Про створення тимчасової контрольної комісії. Віталій Михайлович, про створення тимчасової контрольної на сесії.
І, ні, на, на що, навіщо нам положення?
Склад і
А, а чим
На,
положення.
вона буде керуватися?
Ні, ні, склад і положення обов'язково має бути.
А чим вона буде керуватися? Тимчасова комісія.
Склад і положення комісії має бути.
В своїй діяльності чим вона буде керуватися?
то вона буде на постійній основі в нас все
Ні, ну склад положення.
Ні, ні, тимчасово, і вона тоді.
тимчасово.
Ну хорошо, зараз ми створимо.
Ну, що вона може робити? Положення, що вона може робити?
Да, які її повноваження?
Ну то давайте тоді.
От вона прийде.
Та цей проект має бути підготовлений
Повноваження її.
Так,
Да.
вже, вже з положенням.
так, так, з
Да.
Ну так.
положенням і,
І, і вже має бути склад
І це теж
Вже
комісії.
на
складом, щоб
і складом.
позачерговій не буде, це тільки на
Да.
На
черговій.
теж, да.
чергову.
І склад комісії має бути.
І з складом визначити, щоб теж потім не доганяти когось.
Склад комісії можемо визначити в залі.
В принципі,
Якщо в нас є,
Ні, ну.
Голова комісії ми можемо, ми
є, є комісія
Ні, а
можемо подати.
земельна, а якщо ще хтось з депутатів захоче, значить ми
комісії, нехай візьме.
Да.
його доключимо.
ну то взяти за основу, допустим, ту саму земельну або, да, а потім вже вносити зміни по ходу, так сказати, розгляду питань.
Да, да. Взяти за основу. Да. Дивіться, то ми можемо, коли буде йти чергова комісія, ну, буде чергова сесія, наша раз буде комісія, ми ще раз ці пункти обговоримо і вже безпосередньо винесемо на чергову сесію.
Сесія. Да. Проектом рішення.
З проектом рішення. Но, да, но, правильно, но вже на чергову сесію повинен бути проект рішення по договору, підготовлений раз, окремим питанням, і повинен бути проект рішення
Створення комісії, положення до неї.
Про створення комісії.
про, тим, про створення тимчасової комісії.
З положеннями і...
І затвердження положення.
І складом.
Створення, да, контрольної, контрольної комісії е, з,
Контрольної комісії. Тимчасової контрольної комісії.
За використання
е, з положенням, з, по, з положенням і складом.
І складом, да, з положенням і складом.
На основу склад беремо е, нашу,
А там вже
Нам треба, щоб
нашу земельну.
можна буде.
склад, це всі депутати проголосували за склад.
Правильно, да, то ми...
Ми можемо запропонувати, що сюди входять члени земельної комісії, але проголосують тільки після того, як всі депутати затвердять.
Так.
Бо може якраз там дідика чи Майданюка хтось не хоче, і виключимо його, включимо когось, хто дуже хоче, або дуже треба його включити.
Да, можливо. Да, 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 да. І, е, значить, голосуємо для того, щоб юридичний відділ е, Степан Васильович підготував даний проект на наступну чергову сесію.
Ну, то, то, то я так розумію, що по, по договору це буде відділ земельний,
Чергова сесія, так? Чергова.
Да, а по чому, да, буде юридичний відділ.
а по положенню добре.
Так, згідно протоколу, начебто ми все розібрали, тому давайте ставимо друге питання на голосування. Одноголосно прийняли.
Уточнення можна?
Так.
Ми готуємо зараз типовий договір. Ці, в цьому договорі вже мають бути визначені всі пункти з тими моментами, які, наприклад, ви дивитеся зараз, то, що у нас йде приблизно орієнтовно по
Да.
Реєструєте
Да.
Подільській зорі.
на, на що?
Більше там ніяких питань немає.
Надаєте реєструєте.
Тобто допускається, не допускається, бо
Ніби ні.
Вже одинадцять.
типова форма договору це
А?
Вже одинадцять.
означає, що сторони домовляються, не потрібно закреслити, знаєте, да, пишуть. Сторони домовилися. Договір в односторонньому порядку допускається, не допускається, не потрібно закреслити. Ми це все виключаємо, а записуємо тільки те, що міська рада вже прийняла за основу. Тобто є шаблон і вже Допустимо, розірвати.
Да.
Так?
Да.
По всіх пунктах пройшли, якщо більше зауважень немає, то я вже знаю, що я готую типовий договір так, як воно вже має бути остаточно. Так?
Так. Так.
Почулося.
Так.
Ну, де голова земельної комісії буде погоджувати проект рішення, як то.
Щоб не було вже цих варіантів, не потрібно закреслити мається.
Да, да. Тому, я думаю, ми все розібрали. Дякую за увагу. Комісію завершено.
Все, дякуємо вам.